Привіт, куме. Та що, відправили ми з Галею нашу Іринку в гуртожиток. Хай вже ту науку гризе, бо навчання починається. Я їй кажу, ти дивися там, не переплутай пару з дискотекою. Та на кондитера поступила. Ну, куме, як вона щось пече, я хрещуся. То таке щось виходить, що виглядає як гімно, на смак я навіть описати не можу. Правда, одного разу зробила вафлі з згущенкою, ті були нормальні, я дві тарілки влупашив. Я й подумав, раз один раз вийшло, значить є талант. І відправили на кондитера, хай вже там над тими в гуртожитку експерименти ставить, а не над нами. Ну, та вона у нас розумна, молодець. Ен ем те на сто тридцять сім балів здала, без репетиторів, бо ми з Галею ті гроші краще на ковбасу пустили. Я кажу, якщо вже мої гени витягнули на сто тридцять сім, то проблем з навчанням не має бути. Пра? Ну, а як ти думав? Ми з Галею вже план склали. Понеділок спимо, бо не треба в шостій ранку орати на неї «вставай до школи». Вівторок їмо втихомирі, бо ніхто не кричить, а що є ще? Середа дивимось серіали без оцих «фу, ви старі, хто таке дивиться?». Оп, всьо, Галя прийшла, стоїть в дверях з пакетом. То не доця, то нам з нею нове життя треба починати. Побажай мені удачі, бо то вже сорок п'ять, я не знаю, чи то ми з нею відірвемось, чи я просто спину надорву. Всьо, давай, давай.